Де зараз Кирило Тимошенко? У 2019 році він працював у штабі Зеленського, а після його перемоги на виборах став заступником голови ОП. Спочатку відповідав за інформаційну, а згодом за регіональну політику. У червні 2020 року він вже був координатором програми "Велике будівництво", відомої багатьма корупційними скандалами. Ім'я Тимошенка також не раз спливало в резонансних історіях. Його критикували, зокрема, за повільну комунікацію, начебто причетність до розкрадання допомоги, їзду на автівці для гуманітарних місій та на Porsche Taycan вартістю 100 тисяч доларів. У січні 2023 року він був звільнений з ОП, а у березні 2024 року став радником тодішнього міністра оборони Умєрова. Де зараз працює Тимошенко, достеменно невідомо, але з соцмереж зрозуміло, що з дружиною та сином вони перебувають в Києві. Також у власності його сім'ї є дві квартири в Києві, одна в Дніпрі, дача на Дніпропетровщині, будинок в Конча-Заспі та автівки BMW X5 і Porsche Macan, що вказано у декларації за 2023 рік.